Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24» і сьогодні заглянемо у туманне майбутнє Артема Довбика, якому менше як протягом одного року доведеться працювати під керівництвом уже четвертого тренера. Обсмокчемо останні трансферні чутки в серії А та пертурбації на тренерських містках. І для цього у нас поруч в екрані є Вадим Грищук, автор телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
І нагадаю, що 2 дні тому на власному офіційному сайті Аталанта оголосила про відхід багаторічного наставника бергамасків Джан П'єро Гасперіні, який працював у клубі протягом останніх 9 років. І от наймовірнішим продовженням кар'єри 67-річного фахівця називається, нагадаю, італійська Рома. Зрозуміло, що із приходом нового наставника пертурбації у складі не уникнути. І якщо вірити журналісту La Gazzetta dello Sport Андреа Пульєзе, то до планів Гасперіні начебто не входять Паредес, в якого зарплатня 4,5 мільйони євро, Пеллегріні та, власне, український нападник Артем Довбик. І відхід українця начебто є найбільш проблематичним, от розповідається журналіст, бо на Довбика потрібно знайти покупця. А хто готовий викласти за нього до 30 мільйонів євро, невідомо. Напевно, що ніхто, жодна команда із топ-5 ліг Європи. Правильно я трактую чи ні?
Можливо, тому що щодо Довбика в контексті майбутнього приходу Гасперіні, який має статися ось уже днями, насправді дуже багато чуток, і вони якісь суперечливі. Одні видання пишуть, що Довбика 100% будуть продавати, інші видання пишуть, що це шанс для Довбика перезапустити кар'єру, оскільки в Гасперіні впродовж своєї тренерської роботи дуже часто працював із різноманітними центрфорвардами, і вони в нього часто дуже багато забивали. Плюс у Роми ж є проблема із фінансовим фейерплей, і справді, щоб продати Артема Довбика, їм треба знайти покупця, який заплатить хоча б стільки ж, скільки Рома заплатила Атлетіко минулого року. А зараз претендентів на нього немає. Навіть от минулий тиждень, навіть днів 10, немає жодних предметних чуток щодо клубів, які могли б цікавитися Артемом Довбиком. Що ж до його ролі в майбутній команді Гасперіні, розмов більше, але вони все ж таки побіжні, ніхто не акцентує саме на Артемові Довбику, більше говорять про те, як буде грати Гасперіні, і тут для Роми насправді буде не так уже й багато змін, тому що весь минулий сезон Джалоросі грали за схемою 3-4-1-2 або 3-4-2-1, і ось, власне, ось цю формацію зазвичай Джан П'єро Гасперіні вибирає як основну, і Рома до неї готова, і більшість гравців під цю схему є. Там просто потрібно провести точкове підсилення, і якщо говорити про проблемні позиції, то тут не йдеться про саме центрального нападника і про Артема Довбика зокрема.
Йдеться про те, що Гасперіні хоче підсилити центр захисту, тому що там є ось це основне тріо Ндіка, Манчіні та Чилік, а за ним просто прірва. Ні Ермосо, ні Кумбула, який повертається з оренди, Гасперіні не потрібні. Мац Хумельс уже завершив, і тому потрібно купляти центрбека. І говорять про Оділона Косуну, який грав у Гасперіні в Аталанті, і вже на цей трансфер потрібно виділити хоча б десь 25 мільйонів, і це для сучасного фінансового стану Роми досить велика сума. Тому Артемові Довбику перейматися за своє місце поки що не потрібно, тому що купити хорошого конкурента Ромі буде складно. Передусім Рома зможе купити, повторюється, центрального нападника лише якщо продасть власне Артема Довбика, на якого немає претендентів. А от чого українцю варто остерігатися, то це повернення Темі Ебрахама з Мілана, який грав там у оренді. І ось це форвард, який, в принципі, більше підходить під футбол Артема Довбика. І потрібно ж пам'ятати, що Ебрахам – це давня ціль.
Ну, ти маєш Гасперіні на увазі, так? Бо ти заговорив, сказав, що під футбол Артема Довбика маєш на увазі, що Ебрахам підходить більше під футбол Гасперіні.
Що? Так, власне, що Ебрахам більше підходить під футбол Гасперіні, і потрібно ж згадувати, що Джан П'єро більше не те, що любить Ебрахама, він уже дуже давно хотів бачити його у своїй команді. Він ще намагався купити його в Аталанту. Тоді бергамці навіть домовилися із Челсі про трансфер, але Жозе Моуріньо переконав Ебрахама обрати Рому. І ось тут, власне, ось така своєрідна прихована небезпека для перспектив Артема Довбика в Ромі насправді є.
Окей, і нагадаю, що після поєдинку проти Аталанти український форвард розповідав італійським журналістам, що, в принципі, йому подобається стиль, який пропагує Гасперіні, коли ще він був наставником бергамасків. І також відзначав Артем Довбик, що і тодішній наставник Роми Раньєрі стверджував, що це найкраща команда в Італії за кількістю створених моментів для нападників за подачами у штрафний майданчик. І тоді наводив статистику Артем Довбик Ретегі, що в нього 25 голів забиті за сезон неспроста, бо просто його частіше навантажують в штрафному майданчику суперників, тому така результативність. І тоді, нагадаю, Артем також розповідав, що порівнював свій період в Ромі, називав його непровальним, бо в нього загалом 17 голів, і порівнював його із перебуванням в Жироні, коли були два вінгери Савіньо і Віктор Циганков, які постійно його навантажували, давали йому паси у штрафний майданчик. І Артем розповідав, що тоді мав протягом матчу 6-5 моментів і знав, що може один запороти, ну, до прикладу, а згодом забити з другого, а то й з третього. А в Ромі таких шансів в нього один за матч, і треба скористатися. Бачимо, що він може підійти під структуру Гасперіні. Але раніше, нагадаю, була інформація від не надто надійних джерел, що начебто Гасперіні не підходить Довбик, він його хоче позбутися, тому що він не сильний в пресингу.
Можна довіряти цій інформації?
Я не знаю, наскільки можна довіряти цій інформації. Тут потрібно акцентувати на іншому, тому що ці чутки з'явилися відразу після того, як заговорили про прихід Гасперіні до Роми вже як про факт, і от ЗМІ почали фантазувати, як може грати Рома, хто піде, хто залишиться, хто підходить під футбол Гасперіні, а хто не підходить. Але потрібно більше звертати увагу на те, що писала преса після зустрічі, яка відбулася між Гасперіні і власниками Роми у Флоренції. І от уже після того про продаж Довбика як доконаний факт мало хто говорить. Тому що, як уже ми сьогодні навіть говорили, у Роми непроста фінансова ситуація, і вона перебуває під дією договору з УЄФА щодо фінансового регулювання, і майбутні трансфери будуть залежати від продажу, і в Роми є набагато серйозніші проблеми на інших позиціях. Це вже ми сьогодні навіть говорили з центрбеком і з правим вінгбеком, і ось там буде зосереджена основна робота на трансферному ринку. А щодо Довбика, знову ж повторюсь, його продадуть лише тоді, коли надійде хороша пропозиція. І от казати, що він не підходить футболу Гасперіні, теж не варто, тому що Джан П'єро має досвід роботи із різноманітними центр-форвардами. Так, зазвичай в нього грали трішки інші за профайлом гравці, але той же Марко Бор'єлло ще у далекому 2008-му у Гасперіні забивав 19 м'ячів за сезон, а от це, мені здається, якийсь такий своєрідний тактичний близнюк Артема Довбика.
Окей, і паралельно з'явилися чутки в італійській пресі, якщо бути конкретним, це La Gazzetta dello Sport поширила, перепрошую, що Рома почала шукати альтернативні рішення на трансферному ринку щодо Артема Довбика. І одним із гравців, в якому зацікавлені, в якого послугах зацікавлені Джалоросі, йдеться про нападника Менхенгладбаха Тіма Кляйндінста. Також називалися імена Джоша Сарджента, це із Норвіча, який забив протягом сезону 15 голів, і у чемпіоншипі, зрозуміло, також Нік Вольтемаде, а ця людина грає за Штутгарт. Наскільки, Вадим, можна довіряти цим чуткам?
Можна казати, що вони перебувають у списку трансферних інтересів Роми, але знову ж таки лише у випадку того, якщо Артема Довбика продадуть. Власне, про це пише Sky Sport, а це доволі авторитетне джерело в італійській пресі, коли йдеться про трансферні чутки, воно зазвичай обізнане і не видає в ефір неперевірену інформацію. Але також потрібно розуміти, що ось ці нападники з-за кордону, вони не будуть основними, якщо Рома буде шукати нового центр-форварда. Передусім Гасперіні і Рома дивиться на внутрішній ринок, і тут згадуються імена Лоренцо Луки, інтерес до якого Ромі приписують уже майже рік ще з минулого літа і передусім зимою, коли нібито Рома навіть намагалася якимось дивом купити Лоренцо Луку, щоб він допоміг врятувати сезон.
А також йдеться про Ніколу Крстовича, який вже заявив, що він покине Лечче, і це був, по суті, гравець, який самотужки тягнув ось одного із аутсайдерів серії А до того, щоб залишитися в елітному дивізіоні. Він сказав, що він уже піде, і, власне, ось це міг би бути розмін. Якщо Довбика продадуть, то приблизно за ці ж самі гроші можна буде купити або ж Крстовича, або ж Луку.
Зрозуміло. І переходимо до наступного блоку щодо трансферних чуток, і які мають відношення до українських футболістів. Поширили інформацію Кальчо Наполі 24, що після того, як прийняв рішення Де Лаурентіс залишити на тренерському містку Антоніо Конте, він виставив список гравців, які би хотів він побачити у це міжсезоння у складі партенопейців. І от щодо півзахисту, то у шорт-листі чинних чемпіонів Італії знаходяться три яскравих і дуже різних за стилем півзахисники. Йдеться про Давіде Фратезі, який не є основним гравцем Інтера при ІНЗАГІ, про це ще поговоримо. Також про Кеннета Тейлора з амстердамського Аякса. І називається ім'я та прізвище зірочки Шахтаря Георгія Судакова, який може, до речі, грати в парі у центрі поля разом із такою легендою суперзірковою, як Кевін Де Брюйне, який, нагадаю, вже попрощався із Манчестер Сіті.
Ну, щодо Кевіна Де Брюйне, тут можна говорити вже напевно, він буде гравцем Наполі, просто сторони чекають з офіційним оголошенням. За останніми чутками, Де Брюйне хоче ось зараз відіграти за збірну Бельгії на початку червня, і лише після цього він прилетить до Неаполя, підпише контракт і клуб зробить офіційну презентацію. А те, що він буде грати за Наполі, про це можна говорити як факт. І насправді Ауреліо Де Лаурентіс навіть розіграв цю карту, коли вів переговори з Антоніо Конте щодо продовження співпраці. Нагадаємо, тренер після чемпіонства сумнівався, чи варто залишатися в команді, і от, власне, на отій зустрічі в Римі Конте пообіцяли хороший бюджет на підсилення у літнє міжсезоння, там йдеться про 150, а то й 200 мільйонів. І також до Конте через відеозв'язок зателефонував Кевін Де Брюйне, і вони там мило поспілкувалися, і, власне, після цього Конте оголосив, що він вирішив продовжити працювати в Наполі. Що ж до цих кандидатур у центр поля, які прийдуть і разом із Де Брюйне, то тут справді інформація дуже багато і кандидатур дуже багато. Хоча, от власне, що стосується Георгія Судакова, то потрібно констатувати, що останні тижні про українця в італійській пресі говорять набагато менше, ніж це було до закінчення чемпіонату, ніж це було минулої зими. Тобто вже не говориться про те, що Наполі зі своїх там 200 мільйонів виділить 40, а то й 50 на те, щоб купити Георгія Судакова. І, власне, ось ці кандидатури, яких ти згадав, це той же Фратезі, вони є більш пріоритетними, тобто той же Фратезі буде коштувати приблизно як Георгій Судаков, а то й навіть трішки дешевше, але це перевірений гравець для чемпіонату Італії, який не буде вважатися легіонером у серії А і якого 100% хоче Антоніо Конте. Що ж до Георгія Судакова, то тут є питання, наскільки він потрібен Конте, тому що це кандидатура, як ми пам'ятаємо, яку Наполі вів раніше, до того навіть як призначив Антоніо Конте на посаду головного тренера. Тобто це більше йде від спортивного директора, а не від наставника команди.
Ну, зрозуміло. І нагадаю, що після фіналу Ліги чемпіонів просто розгромного від ПСЖ, нагадаю, що нерадзурі програли із рахунком 0-5. От з'явилася інформація в італійській пресі, що начебто вже в літаку Фратезі посварився із Симоне ІНЗАГІ, бо його просто не випустили на той самий фінал, який відбувся у Мюнхені. І начебто дорікав півзахисник наставнику Інтера, чому він не надав йому навіть жоднісінької хвилини. Окей, і от ми плавно переходимо до наступної теми, до Сімоне ІНЗАГІ, який провів із командою міланською 4 сезони, зумів виграти одне скудетто, двічі за останні 3 роки побувати у фіналі Ліги чемпіонів. Хороше досягнення, <laughs> але жодного матчу не виграли. Також виграти 3 Кубки Італії і 3 Суперкопи, якщо я не помиляюся. Такий доробок Сімоне ІНЗАГІ. Нагадаю, що напередодні офіційно вже попрощався цей клуб із наставником. І також інформація, що він перебереться до Саудівської Аравії, бо тамтешній Аль-Хіляль запропонував просто божевільний контракт італійському наставнику по 25 мільйонів євро за рік роботи. І нагадаю, що угода буде укладена до 2027 року. Що буде з Інтером, Вадим? І як ти розглядаєш, що це от пенсія для ІНЗАГІ чи ні? Чи він може повернутися в європейський футбол?
Ну, мені здається, з Інтером все буде гаразд, тому що це здоровий клуб. Якщо не здоровий, то той, який йде до того, щоб стати абсолютно здоровим, тому що в Інтера все гаразд із прибутками. Вони цього року навіть перевищили планку у півмільярда євро, і у Інтера це буде, мабуть, перший сезон, коли він завершить його беззбитково. Тобто він може витрачати на трансфери досить таки солідну суму. Інша справа, що зараз потрібно знайти хорошого тренера, і якщо вірити італійській пресі, то основним кандидатом лишається Сеск Фабрегас. Інтер уже виходив на Комо, щоб отримати дозвіл спілкуватися з Сеском Фабрегасом, і також в італійській пресі з'явилася інформація, що іспанець уже вилетить до Лондона, щоб отримати від власників Комо дозвіл покинути команду. Ми ж пам'ятаємо, що він обіцявся, що буде тренувати і в другому сезоні команду. Він відмовив Байеру Леверкузенському, а також відмовив Ромі перед тим, як вона звернулася до Гасперіні. І ось коли до нього вийшов Інтер, він готовий, в принципі, ризикнути і розірвати свої домовленості із Комо і стати головним тренером, ну, як на мене, найсильнішої команди Італії, в якої найсильніший склад, дуже хороші гравці, зіграні гравці, і тут потрібно просто буде внести кілька штрихів, і Інтер повинен продовжити перемагати далі, тому що, як на мене, ось ці успіхи Інтера, вони пов'язані не лише із персоною Сімоне ІНЗАГІ, а і з керівництвом, яке працювало навіть в умовах дуже скромного бюджету, і потрібно було підписувати там переважно вільних агентів, але Джузеппе Маротта знаходив дуже хороших гравців, той же Хакан Чалханоглу, Маркус Тюрам, вони стали не те що лідерами, а найкращими гравцями серії А в Інтері. Тому казати, що Інтер якось повинен відкотитися після відходу Сімоне ІНЗАГІ, я би не став. Тут інше питання, як потрібно оцінювати ось цей період Сімоне ІНЗАГІ в команді, тому що ось сьогодні навіть Аріго Саккі сказав, що так, ІНЗАГІ подарував казку, двічі виводив Інтер у фінал Ліги Чемпіонів, але на внутрішній арені він здобув лише одне скудетто за 4 роки, причому два інших сезони він просто віддавав ці титули в руки Інтера і Наполі, і тут уже великі питання, наскільки ІНЗАГІ правильно розпорядився складом, який у нього був, тому що, наголошу, в Інтера найдорожча команда в серії А, Інтері це команда, яка має найвищу зарплату в серії А, і насправді ІНЗАГІ за ось цей період, який перебував в клубі, повинен був здобути більше, ніж одне скудетто.
І тоді переходимо до наступного клубу італійського, який також змінив наставника. А протягом року, якщо не помиляюся, це вже три тренери змінилися. Йдеться про інший міланський клуб смугастий, про, власне, Росонері. І нагадаю, що напередодні відомий інсайдер Фабріціо Романо вийшов із інформацією у себе у соцмережі, що спортивний директор Росонері Іглі Таре виявив особливий інтерес до суперветерана мадридського Реала. Йдеться про Луку Модріча. Нагадаю, що через 3 місяці хорвату виповниться 40 років. І от запрошують цього футболіста до нового проекту. І також є інформація, що начебто Мілан може покинути Тео Ернандес, в якого є пропозиція із Саудівської Аравії.
Давайте все почергово. Мені здається, закриємо з Модрічем, тому що ось це, мабуть, найближчий трансфер, який відбудеться, і там уже все домовлено, і про нього оголосять, якщо не сьогодні, то завтра. Згаданий тобою Іглі Таре не те, що виявив Особисту зацікавленість у цьому трансфері. Це, власне, його креатура, і це перший трансфер, який він проводить після призначення у Мілані. Він особисто літав у Хорватію, щоб владнати всі деталі, і Лука Модріч ось сьогодні-завтра підпише контракт на два сезони за схемою 1+1, і зарплата буде доволі таки демократична, там щось 3,5 мільйони євро на рік, і для Італії це непогано, враховуючи, що Лука Модріч переходить до команди у статусі зірки. Плюс це така іміджова історія, тому що Лука Модріч, коли був дитиною, він вболівав за Мілан, фанатів від Звоніміра Бобана. Незрозуміло, наскільки Лука зможе стати лідером у цій команді, хоча навіть у своєму віці він у Реалу приносив користь, якщо не на довгій дистанції, то хоча б епізодами. І ось такого гравця у цьому складі Мілана немає. І тим більше, що Мілан втрачає свого найкращого півзахисника, Тіджані Рейндерс уже переходить до Манчестер Сіті, там йому запропонували набагато вищу зарплату, а самому Мілану запропонували 70 мільйонів євро. І ось реалії італійського футболу такі, що от жоден клуб, не лише Мілан, у серії А не може відмовитися від такої суми, якщо за його гравцем приходять. Плюс Мілан продає Тео Ернандеса, там не вдасться заробити великих грошей, тому що в нього закінчується контракт через рік, і сам Тео відхилив доволі непогану пропозицію від все того ж Аль-Хіляля, який очолить Сімоне ІНЗАГІ. Там йшлося про 30 мільйонів євро, тому що на Тео вийшло мадридське Атлетіко, але тут проблема в тому, що він пропонує значно меншу суму, там навіть не те, що про гроші йдеться, а мадридці захотіли обміняти Тео на Моліно з невеличкою доплатою для Мілана, і тут уже Мілан відмовився. І, як на мене, ось цей трансфер для Мілана важливий, тому що Тео потрібно було продавати. Це людина, яка вже два сезони не демонструє якісної гри і справляє негативне враження не лише на футбольному полі, а і за його межами. І от таких футболістів, якими б зірками вони не були, потрібно позбуватися.
Ну, але в нього залишився все одно зірковий статус. Цього не відбереш. І дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати трансферні чутки, які витають в італійській пресі, і також розкрити деталі, що буде із українським форвардом Артемом Довбиком, із приходом Гасперіні до Роми, а також чи відправиться на південь Італії Георгій Судаков. Це був Вадим Грищук, автор телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на YouTube-платформі «Футбол24».